Вітаю на каналі pan oles. Мене звати Олександр. Продовжуємо рубрику «Давай подивимось» жанр жахастики. Сьогодні гра під назвою Death's Playground. Тобто майданчик для ігор смерті чи якось так. Коротше, це щось схрещене, тобто з фазмою і з DbD, хто знає, про що є мова. Тут є вбивці, тут є виживші. Коротше, треба шукати всяку всячину. Давай подивимося трохи та й все. Спочатку глянемо на вижившого. Та, диви, це DbD, до речі, та, стилістика, ну, така собі, цікава. <laughs> М'яко кажучи. Ну, це типу онлайн прям гра. Я думав, я зможу з якимось ботиком хоча б пограти. Знайти матч. Знайти матч. Так, когось тут знайшли навіть, хтось грає в це. <laughs> Великий Джоні, Ель Джипсі та Майк, сьогоднішні виживші. Я бачу, у вас уже пістолетики такі нормально, типу. Я нажав ready чи ні? Зараз будемо виживати. Так, ходимо за хлопцями. Ага. Що нам робити? Значить, нам потрібно знайти газ. Я не знаю, чи мене тут чути, чи ні. Нам потрібно знайти газ, ну, тобто паливо, пальне, для генератора. Це перше діло. Залити це пальне в генератор. Блін, не видно. Залити це пальне в генератор, а потім полагодити ще якусь фігню. Оце тут никаться можна. <laughs> І, коротше, забрати відео, типу відеокасету. При всьому цьому ділі за нами буде ганятися убивця. Можна шукати, обшукувати різні ці ліхтарики, єпона мать. Ой, що це таке? Глюкнуло. Можна шукати, обшукувати різні, бачите, шкафчики і таке інше. Що це йде? Ага, це свої ходять, нормально. Де, оно він, оно він, оно він. Оце ти кончений, йоханий бабай. <laughs> Ти бачив, його вбили? Чувак.
Ховаємося. Ховаємося. <laughs> Ми тут зараз дуже швиденько помремо. Не, нормально. А щось не чути, типу, як ходить вбивця там і таке інше. Так, я йду сюди. Ні, я куди? Я звідки прийшов взагалі? Ось десь музичка грає, це значить. Ага, тут чувак уже ходить, нормально. Шукаємо, шукаємо. Обшукуємо усі, значить, меблі, таке інше в пошуках палива. Йоха, тихо, спокійно. Це моя кімната. Чого ти приперся сюди, лякаєш мене? Це капець якийсь. Ну та, значить, стилістика гри, ну така, ну така. <laughs> Кумедна, але чи, ну. Твою! <laughs> Хто ти? <laughs> А чи він мене не вбиває, типу? Він лякає мене? Опа, я знайшов, значить, пальне. Що таке? Ліхтарик закінчився, ну нормально. А чи він мене не вбив? Він мене не вбив. Так ото налякав. Це що таке? Хтось стукає. Добре, так, тепер потрібно знайти генератор. Десь тут мапа була. Угу. Як бачите, це дуже подробна карта, по якій все можна зрозуміти, де ти знаходишся, де знаходиться генератор, от серверна, наприклад. Там. Та, я абсолютно не розумію, де я і знаходжусь, і взагалі де що тут знаходиться. Це бред якийсь. Тому пішли шляться в пошуках довбаного генератора. Раз вже нас не вбили, то що робить? То що робить? Пішли? Обшукуємо. Ладно, в нас ще одна комірка є для лута. Воно вона піді мною прям. Тому погнали шукати. Мені здається, генератор буде на другому поверсі. Він тут один, якщо що. А знаєш, на що більше похоже? Не на DbD, а була після DbD ще одна така гра там про школу, про дітлахів. Ага, про дітлахів, значить, які із школи від убивці. Оце більше схоже на. Опа, опа, підсвічується щось. А, ні, це просто лампа. От вона більше схожа на неї. Ну, не знаю. Вона, типу, я так розумію, в ранньому доступі, чи що мені ключик подарували. От.
Це капець, як тут моторошно. От, ну і, значить, дороблювати її ще тут робить з нею та робить, я вам скажу. Робить та робить. Але людям подобається ті, які лишали рецензії. Я чую його. Я його чую. Я його чую. Зараз, зараз. Він десь тут, він десь тут. Ух ти, йоханий бабай, що це тут коїться? Я щось зайшов вообще не туди. Абсолютно. Взагалі. А де він жужить, я не втопаю. Десь отут жужить, але зайти сюди не можу. Я тут не бачу ніде. Чи він вище? А вище тут можна? Та ні, я не бачу нагору сходів. Ну, пішли сходимо сюди. Ю-моє. Сходимо сюди, а там видно буде. А, отут я ще не був, здається. Ух, як тут двері. <laughs> Хтось топчеться, хтось топчеться. Та заткнись. Чекай, а де двері? What the fuck? Ага. Зараза. <laughs> Це був маніяк, це був вбивця, я зрозумів. Я зрозумів. Так, а, он мої життя ліворуч піді мною, прям такі фіолетові. Та зараза. Все, я абсолютно повністю втратив навіть звуки генератора. Це що таке? Це щось для зйомок якась студія. Жах, ну дайте ж мені залить хоча б. Дайте мені хоча б залить, я не знаю. Де? Де? Він мене відкидає, чи я щось не втропив? Я генератор абсолютно втратив. О, отут я був, отут я був. Та, тут я був. Музичка, тут ключ потрібно було знайти. Ні, я все, я заблукав. Капець, де генератор довбучий? Зараз мене останній раз просто з'їдять. Тобто 3 рази потрібно зловити вбивці нас. Ну, цьому привиду, чи що воно таке. Опа, я знайшов. А, це серверна, типу, та? Чи це не серверна? Я не знаю, що це.
Хтось за нами йде. За нами хтось іде. Ну йде, то йде, а що? А що робить? А що робить? Я чую, там хтось ходить. Ну, мапу тут треба вчити. Я не знаю, оце типу. Як оце з оцим розібратися взагалі? Це жах, це жах просто. Неймовірно. Чу, йолки, злякав мене, пацан. Пацан, ти знаєш, де генератор? У мене є паливо. Оце помощники мені ще. У мене є паливо. О, може давай скинем комусь? Ось, о, диви. Чуваки. Ось о паливо, дивіться. Я окей. Десь ходить, десь ходить. А, це. От, блін, де ви заправляєте? Та блін. <laughs> Чи ти ржеш? А я не знаю, мене не вбиває, я безсмертний. Я просто безсмертний. Він вже мене три рази зловив. Ого, нічого собі, тут ще й потрібно ключ якийсь. Ага, пароль треба і достати дробовичок. Ніхрена собі, можна дробовичок мбать. Чуваче, do you know the way? Help me. I have a gas container. Please send me to generator. <laughs> Це йде чи ні? Хтось бігав. Я не второпаю, тут дуже погано чути, значить, убивцю цього привидка. Опа! Я знайшов ще одні сходи. Це по-любому генератор на самому верху. Я не зміг його знайти. А може. О, та! А! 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 Easy. Easy, боже ти мій. Дивися. Ну, так я знайшов, ось. Ось він в мене в руках. Тримай. А чо я не можу? А чо? Що таке? А як залить? Ну, в смысле, я знаю, як залить. Я пройшов тренування, тобто просто підходиш, значить. Ось все, підходиш. І заливаєш.
Не второпав. Тут що, кілька генераторів? Можливо, тут три генератора? Можливо, тут три генератора, бо в навчанні я тільки один запалював, заливав. Оце срака. Оце срака. Тільки знайшов один генератор, і бляха, він вже залитий. Ну хто там полазив оце? Це капець. Я чую ще один генератор. Але я не можу второпати, ну де він? Ну прям, ну хоч ти три. А, ну так це я його чую. Оно він. Все, зрозумів. Ну, генератор прям з DbD. Ну прям з Dead by Daylight і все. Цікаво, а це, ну, ці. Як вони? Пальне, типу, воно тут, ну, в деякій кількості. От я знайшов, я це щас таскаюсь із пальним, а чуваки знайти не можуть. Вони знають, де генератор. <laughs> А не можуть знайти пально, бо воно в мене. От тут хтось ходить. Мене зараз знову з'їсть. Бо я ні хрена не бачу. І генератора я не чую. Де довбучий генератор? Це двері? Та це двері, тут хтось ходив. Добре, так, погнали. Оча! Там я був? Я тут був, та. Було б непогано. О, як мило. А тут ніхто не був. А тут ніхто не був. Я тут перший. Це ничка. Це ничка, це схованка. Там, здається, когось з'їли щойно. Я чув такий тихенький бем. Генератора я не чую. Я чув тільки мишей. <laughs> Це миша в шапочці Діда Мороза. Класно! Це, видно, гра виходила в Різдво або в Новий рік, можливо. Ага. Ага. Цікаво. Та зараза. Іди нафіг, іди нафіг. Та! А чо? А, то есть ця фігня шкала набирається. Ця шкала набирається. Що він шкварчить? Я зрозумів, ця фігня набирається, і якщо він мене сильно часто буде підловлювати, то цей. Ти дурний. Ух, тут якісь страшні звуки. Це що, палета чи що? <laughs> Ха-ха, це палета. Непогано, непогано. Цей убивця, якщо що, не вміє стрибати. Але я не второпаю де.
Хто тут? А він за стінкою, нормально. Та бляха. Це падло. Це він мене типу вдарив, і я маю тікати. Зрозумів. Тепер я зрозумів правила цієї гри. А, поняв. <laughs> Дурачок, то він там був. А він за мною ганяється. А чого він за мною ганяється? Він з'їсть мене зараз. <laughs> Чувак уже наскільки заскучав зі мною, мабуть, що дверима почав гратись. Ну, прикольно. Щось взяв. О, я проводи знайшов. Я провода знайшов. Так, це класно, але б знайти ще, помимо цих проводів. Ого, нормальний ліхтарик. Нормальний ліхтарик. Мінус чувак. Мінус чувак просто. <laughs> Знайти б ще б, куди їх тикать. Вони, типу, мають в ці. О, і ще один ключик. Ніхрена сі, я просто носій ключів. Кому потрібні ключі, до мене всі. Зачинені двері, всі мої будуть. Я скільки знаходив зачинених. Що там? Хто там? Я йду. Хто стукав? Да-да. Нормально? <laughs> Мужик, ти в порядку? Отак, як тобі дивиться? А? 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 Подобається, коли мимо телевізора ходять? Тобі насрать, я зрозумів. Ну, це жах, просто жах. Що воно все оре? Випустіть мене. Кошмар, кошмар. Там хтось ходить з наших. Так, ну тут же ж можна точно щось пошукати. Ніфіга собі тут палет скільки. Від нього тут нормально так можна потікати, я вам скажу. Так, вмикаємо світло. О, зі світлом нормально. Зі світлом прям саме то, що треба. Ліхтар. Ні-ні-ні, я хочу оцю фігню, вона круче. Так, це, значить, роздягальна. От такі звуки, значить, якраз серверна оце робить. Ну, тобто, точніше, оцей електричний щиточок. Тобто нам десь отут його шукати. Ага, ключ! Я. Є, біч! Я корисний! Я корисний! Так, провода вставлені. Easy.
Боже ти мій, я корисний. Все, чуваки, я, боже, та я вас тащу, ви щось робить будете тут в цій грі чи ні? Скільки вас тащить можна? Мишка. Мишка, звали. Та зараза ж така. Ой, ой, ой. Ой, щось мені геть погано. Він рже з мене. <laughs> Та, блін, запальничка просирає. У, там чувак ходить. А чого він його не зловив? А, це мене штире вже через те, що. Ого! Це мене вже штире, бо мене сильно багато побили. Нічого собі, прикольно. Так, шукаємо далі провода. Батарейки б ще знову ключ. Боже ти мій, люди, підходьте по ключі. Скільки можна? Та досить мені ржать нам вуха. Оце та. Ого. Оце штире. <laughs> Чувак, ти чуєш, як хтось сміється? Іди сюди. Якщо тобі треба відчинити якісь двері, то вони в мене всі ключі. Я, значить, хранитель ключів. Офігеть, оце заважає. Капець, як воно заважає. Хранитель ключів. У ділі. Та бляха, бісиш ти мене. <laughs> Досить довго, щоб убити. Ну. А що таке? Блін, прикольно. <laughs> Це пропав. Це типу скримачки такі, щоб коли тебе вже все, вже до краю доїдають. Ну, не знаю, гра не то, щоб сильно. Можна ж повзати, точно. А, ні, сюди не заповзеш. Гра не то, щоб сильно страшна, але, ну. Опа, хтось іще знайшов, мабуть, батареєчку. Мабуть, батареєчку. Окей, окей. Ух ти, бляха. <laughs> Сміється вона з мене. Я тут був. Здається, я тут був. Так, ага. Отут що, проводів нема, хоч сказати? Книга. Мужик якийсь лежить. О, тут можна щось пошукати.
Що я ще знайшов? О, проводи знайшов. Nice. І ще провод знайшов. Блін, але я забув тепер, де... Зараза. Я забув, де я щиток електричний втикував. Це капець. А, все. <laughs> Все. Доїли. Доїли. <laughs> Ха-ха-ха. Доїли. Так, дуже щось дивне сталося. Пішли, пограємо, пошукаємо за убивцю. Знайти матч. Ще подивимося швиденько на вбивцю і все. Коротше кажучи, дуже довго був пошук, я так і не дочекався. Я покажу вам, як виглядає вбивця ось тут. Це на показі, ну, на передперегляді вбивці. Як бачите, супер офігенні руки в нас. Ми типу привид, такий собі страшний демон чи що таке. І ми, значить, просто ганяємо. Юшечка. Ага, можна зробити цю копію свою. Це наді мною так і знущався той. Я не знаю, що таке R. R це погасити світло чи що? Ну, коротше, хтось шкрябається. От я чую, що хтось шкрябається. І ми, значить, шукаємо. Хто тут що шукає? Ба! Ха-ха-ха-ха-ха! Срака тобі, ти втік чи що? Ану вилазь! Вилазь, подлото! Можна за вікно заховатися. Льоль. Клас. Непогано. От це щось уже. Хто це тут палету скинув? Хто це тут палету скинув? Можна розбити двері. А ну відчиняй! Диви, ти подиви, і палету, все, боже, заблокували все на світі. Хто тут? Хтось заливає генератор, здається. Ану, ану. Десь отут. Отут. Не тут. Де ти, падло? А, знайшов! Ха-ха-ха-ха-ха! Не залив? Отож бо. Ага, це заховатися. Окей. Я сам собі шлях перекрив. Клас. А, я сюди не можу. Окей. Шукаємо далі. Де ці падли? Я безшумно просто ходжу. А це взагалі нормально, що я безшумно ходжу? Значить, я можу вимикати світло, я можу... Єшечка, я не знаю, що це означає. Але к'юшечка прикольна.
А хто це тут? Хто це тут? Хто це тут чванькав? Хто це тут чванькав? Ти чув? Ти чув, хтось чванькав? Чому я не можу це розбити? Я б хотів би це розбити, але воно не розбивається. Ну, а ні, то ні. Ну, коротше, отак воно все виглядає. В принципі, якщо з толпою грати, якщо з друзями грати, це буде, ну, набагато веселіше. Я думаю, ця гра, ну, знайде свою аудиторію і таке інше. Жесть. Але, ну, якщо самому грати, ну, взагалі не цікаво, і воно доволі довго, і, ну, трошки-трошки складно в усьому розібратися. Тим не менш, гра має своє місце бути, і хай собі та й буде. А ви поки підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та ставте вподобайки. Досить капати. Нехай щастить.